З нового року у житомирян з'явиться можливість отримати біометричні закордонні паспорти. Вони знадобляться для того, щоб у майбутньому подорожувати до Європи без віз. Паспорт з електронним чіпом – одна з вимог ЄС на шляху до запровадження безвізового режиму з Україною. Окрім фото та електронного підпису, документи міститимуть відбитки пальців власника. Вся інформація зберігатиметься на чіпі, вмонтованому в обкладинку, а виглядатиме цей паспорт як звичайний закордонний.
Паспорт зовні нічим особливо не буде відрізнятися, така ж сама книжечка, як і тепер, на 36 сторінок, тому що люди будуть цей паспорт мати, користуватись, і ми думаємо, багато будуть виїжджати, тому навіть якщо буде безвізовий режим, все рівно при перетинанні кордону там повинна ставитись відмітка як одною країною, з якої вибув, так і іншою країною, куди прибув громадянин.
Новий біометричний паспорт для виїзду за кордон коштуватиме 518 гривень. Він виготовлятиметься впродовж 20 робочих днів. Передбачений і прискорений режим за тиждень. Вартість такого паспорту – 775 гривень. Видача паспортів запроваджується з 1 січня 2015 року. В управлінні Державної міграційної служби Житомирської області вже все готове. Встановлена відповідна апаратура, цифровий фотоапарат, апарат для зняття відбитків пальців рук, спеціальна ручка, що дає можливість відцифрувати підпис, та апарат для зчитування даних паспорту громадянина.
Апаратура, яка дає змогу вже сьогодні працювати. Вона єдина поки в області. Надалі планується іще 7 таких встановити. Я думаю, що держава в змозі забезпечити в подальшому всіх бажаючих паспортами з біометричними даними.
Втім, змінювати вже видані документи на нові біометричні не обов'язково. І після нового року житомиряни можуть обирати, який закордонний паспорт отримувати.
Отримання біометричного паспорта – це право громадянина, а не його обов'язок. І чинним законодавством передбачено, що ті паспорти, які діють на сьогоднішній день, вони на рівні із біометричними будуть діяти на той термін, який передбачено при їх видачі. А там передбачався термін 10 років. Тобто, якщо ви отримали 5 років назад паспорт, ще 5 років будете користуватись ним. Якщо рік назад, і ще 9 років ви маєте право користуватись цим паспортом. Вони будуть діяти на рівні із біометричними, і все рівно, поки є візовий режим, хоч буде біометричний паспорт, хоч те, який діє на сьогоднішній день, все рівно потрібно отримати візу для виїзду в ту чи іншу країну в її амбасаді.
Повне інтерв'ю Олександра Радько про особливості та переваги біометричного паспорту дивіться у суботу о 19:40 в програмі «Актуально».